Що там Твіттер в шоці? Ми стільки стрімів обговорювали прихід Трампа до влади, і чели далі пишуть нам тепер хіра. <laughs> Та багато людей не було зараз, бачиш, який онлайн. Такий онлайн, що люди не бували на стрімі і не знають. Багато людей думає, що це ГГББ. Особливо ті, які читали популярні українські пабліки і думають, що Трамп там зараз буде всіх здавати наліво і направо. Моя думка по Трампу, що все буде добре. Все буде добре, друзі. Он Портніков, може, щось скаже. Зараз.
Прокитайську,
Навіщо цього піздобола слухати, якщо він вчора казав, що переможе Харріс і буде переворот?
а з іншого боку, інша з цих політик намагаються продовжувати протистояти Україні, протистояти Росії, російському
А чому піздобол? Він казав, що якщо виграє Харріс, напевно, тоді можливо буде переворот.
А ніяк, все це зведеться до спільного знаменника.
Але це не сталося.
Хтось саме тому, що буде мати особливі стосунки із Сполученими Штатами
І це був першочерговий, до речі, план Росії, на що вона орієнтувалася.
Трампа, зменшить свій рівень економічний.
Розумієте, в чому прикол? Росія зараз буде примазуватися до Трампа. Типу, теж його хвалити, вітати, типу, ай-яй-яй, як класно.
Вже бачимо початок цієї історії.
Це все зрозуміло.
Буде відносно ліберальним.
Але першочерговий план Росії – це хаос.
Але маємо розуміти, що це зараз готується до перемоги.
Хаос.
Дональд Трамп в будь-якому разі буде дотримуватися знаменника зовнішньої політики попереднього американського президента, тобто Джозефа Байдена. Що я маю на увазі? Джозеф Байден, не будучи ізоляціоністом, залишає Дональду Трампу країну, яка не бере участі у жодних воєнних конфліктах безпосередньо. Вперше за багато-багато десятиріч. Якщо людина, яка є інтернаціоналістом в політиці, залишає ізоляціоністу саме таку країну, то ви що вважаєте, що ізоляціоніст стане людиною, яка буде змінювати цю політику на користь участі Америки в воєнних конфліктах? Ні, ні, і ще 350 тисяч разів ні.
Та яка, блядь, це телеки. Коли ти приходиш в Капітолій, ти не будеш ніяким ізоляціоністом. Це все, блядь, ну, для лохів. Передвиборча риторика. Нащо воно тобі треба? Нащо тобі втрачати можливості? В тебе країна, яка, блядь, рулить світом. Та не так і, звісно, рулить, як вона рулила в 90-х, але так чи інакше впливає на купу процесів. І ти такий приходиш, кажеш: добрий день, я в доміку. Добрий день. Добрий день, а тепер ми в доміку. <laughs> Ні, нахуя, блядь. Якщо ти кажеш, що ти в доміку, ну, значить приходять інші країни, розумієш, на ті місця, де потрібна твоя сила. Ось і все. Тому очевидно, що ніякий Трамп не буде ніяким ізоляціоністом. Ну, для мене це очевидно.
Прочих ценных специалистов на подготовку некоторых.
Дякую за донат. Тепер я зможу поїсти.
У мене теж, зараз хоч надія з'явилася, якщо б перемогла Камала, все було б так само, тому якесь передчуття добре.
Так, може, так само було б не гірше, ніж зараз, як буде. <laughs> Пеліки, треба розуміти, що завжди може бути гірше. І завжди може бути краще. <laughs> Тому то таке.
Из которых уходят годы.
Если у нас сейчас началось массовое подметание специалистов, причем подметание специалистов в пехоту и штурма, не только
Війна, я вам ще раз кажу, закінчиться і з Трампом, і без Трампа, чи з Харріс, чи без Харріс. Ось чому. Ось чому, от той челік каже. Ми знаємо, що? Ми знаємо, що в нас проблеми з людьми. Ми знаємо в Росії що? Що в Росії проблеми з людьми. І ті проблеми з людьми, що в Росії, що у нас, так чи інакше ведуть до заморозки. Не до закінчення, або до заморозки, або до зменшення бойових дій. Ось і все. Росія залучила корейців в таких обсягах, в яких вони зможуть, можливо, перекрити щось на Курщині. Таким, і на що їм це? Щоб челіків з Курщини зняти назад на Донеччину. І таким чином або далі тиснути, або стабілізувати. Але глобально їм треба десь знайти своїх солдат, своїх. Ну або корейців, ну не знаю, в обсягах там 200-300 тисяч залучити. Тоді корейців в таких обсягах десь беруть на себе там велику ділянку лінії фронту, а Путін тоді пробує, ну, далі добирати контрактників в обсягах, які в нього падають, і тими силами, які в нього є, далі десь тиснути і пушити. Але насправді глобально, їм треба робити мобілізацію. Дякую за донат. Тепер я зможу поїсти.
Да-да, верно, Сеня, говориш, а я їм про ето же.
Дякую, дякую.
Окажутся.
Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее. Жизнь ваша должна быть спокойной и уверенной. Вы должны быть уверены в себе и в своем будущем. Знаете, как в той песне пел кто там, Марк Бернес, по-моему? «Любимый город», знаете, да? Любимый город может спать спокойно и видеть сны и так далее.
<laughs> Це смішно. Це смішно, да. Сырский готовит вывод войск Курской области. Да кто тебе напел?
время, как вот
Я думаю, ми будемо виводити війська з Курської області і співати ту саму пісню про жести доброї волі. Що це наш крок до мирного процесу. Згадаєте, згадаєте.
Насправді, вот кому не смішно від перемоги Трампа, то це Китаю.
Чувак, Китай також стала дуже серйозною силою. Типу, і Америка пов'язана з Китаєм, так само, як Китай пов'язаний з Америкою. Тому я б тут не квапився. Я б не квапився. Ви розумієте, тут є, ну, Трамп насправді себе дещо загнав в певні обмеження. Тобто, от він навіть сьогодні сказав: більше жодних воєн за моєї каденції, та? Але що таке більше жодних воєн? Це означає, що він, значить, що? Він не буде використовувати військову силу в переговорах з тим же Китаєм. А як тоді ти можеш з кимось про щось домовлятися, якщо ця людина, з якою ти домовляєшся, знає, що ти не будеш використовувати військовий фактор? Значить, виходить, він напиздів? Чи одразу проїбав любі переговори? <laughs> Розумієте? Економічний фактор без військового нічого не значить. Вони йдуть поруч. Так, які думки з приводу того, що тепер Європі потрібно буде сильно реформуватися військові компоненти, фінансові, можливо, створення своєї армії? Я думаю, вони домовляться з Трампом про поставки зброї з США і все, і це буде він-він ситуація. Тут все впирається саме в це. Трамп хоче, щоб вони більше бабок витрачали на оборону, а більше бабок на оборону – це більші оборонні контракти для США.
Чоловіче, який донат, дуже дякую.
Цікаво, мрію відбудуємо, як думаєте? Якщо війна закінчиться. Якщо і коли війна закінчиться. Чи це все піздьош? Я думаю, ніхуя ми не відбудуємо. Ніхто не буде вкладатися в це, занадто дорого. Економічної доцільності нуль. Окей, заморозять конфлікт. Що далі? Знову продовжиться в 30-х. В залежності від того, як ми підготуємося. Якщо будемо слабкі, то Путін далі СВО проведе своє нове СВО, СВО 2.0. Якщо в нас будуть томагавки на території, ну, умовні томагавки, пакет стримування, то не буде. Чувак, Маск — це ну, дуже великий бізнесмен штатівський, та володіє купою компаній. Що йому пообіцяли? Ну, очевидно, що держзамовлення. Але прикол в тому, що система все одно в Америці побудована таким чином, що там не буде прям супер перекосу в бік тільки Маска, тому що тоді схоплять за яйця і Трампа, і Маска, і всіх інших.
Але в сфері, та, тобто прикол в чому, що якщо ти щось починаєш, та, от, наприклад, там один з моментів, чому там Тесла отримала такий буст, та, тому що Маск почав займатися електрокарами, переконав, значить, суспільство і демократів, насправді, свого часу, да, ще при Обамі, в тому, що це тренд, що це треба робити, і сфера електрокарів, розумієте? Тобто всі автовиробники, насправді, і Ford, і Chevrolet, тобто General Motors, отримали, значить, можливість субсидій по електрокарам, а точніше люди, які купували електрокари і купують в Америці, вони отримають субсидії. Але хто найбільше отримав перевагу? Маск. Чому? Тому що він перший почав тим займатися. Тобто він на старті був набагато дальше. Розумієте? Хендікап був в нього. Так і тут. Так і тут. А то, що в нього цей, ну якби Трамп програв, просто не було б таких от надприбутків, які він зараз буде очікувати. Це ж не диктатура і не Путін цар, та. Типу, прийшла би Харріс і така там посадила би Маска.
Дякую за донат, тепер я зможу поїсти.
А 50 грам Арсеній вріже.
Ні. Це ж Америка. Так ось, якщо, ну, це тільки Зеленський думав, що весна прийде, будемо саджати. А по факту, коли прийшов, зрозумів, що навіть в Україні є якась судова система, якісь мають бути докази, прокуратура, адвокатура. <laughs> А тепер уяви, що в Америці. Тому Трамп би просто бабла проїбав і недоотримав. А так, залишався би власником, ну, Твіттер міг би продати там, умовно, якщо б гроші знадобилися. Твіттер там, він купував за 44 мільярди, до перемоги Трампа він оцінювався в 10 мільярдів. Зараз, напевно, підросте в ціні. Знову. Тобто, якби він продавав вчора Твіттер, умовно, то він би його в мінус по собі продав. Забавно, но Маск заявил, что если Харрис победит, то посадит его. Ну, потому что кампания так велась. Крайние, крайние были заявления. Зачем это нужно? Чтобы была мобилизация, очевидно, электората. Зачем надо накручивать людей? Вот зачем людей накручивают?
Типу, якщо ти не прийдеш на вибори, все, конец света. І чоловік такий, все, треба прийти, обов'язково проголосувати, розумієте?
Недавно зловив себе на думці, що коли думаю про Трампа, то вважаю, що вже гірше не буде і ризик того вартий, може, щось намутить. Останній раз я так думав перед виборами 2019 в Україні.
Ну, це каже про тебе, якщо, ну, недалекоглядну персону. Про це взагалі не можна думати, не треба думати. Це думки ні про що. Тому що завжди може бути гірше, завжди може бути краще. І так далі. Це взагалі не аргумент.
Виїздом. Як
Тут просто прикол в тому, що в чому зараз цікавість моменту, я б так описав. Та? Чому цікаво те, що Трамп переміг? Тому що якби продовжилася політика Байдена, то ми плюс-мінус знаємо, там, як би воно було. Що війна, скоріш за все, все одно б заморозилася, але заморозилась би там півроку, рік. Ну, так тому що так все до того йшло. Тому що вона в такій інтенсивності не могла йти, як вона йде. А Трамп, типу, він у своїй передвиборчій риториці розказував дещо інше. Тому подивимося, чи він зможе, чи не зможе. Челик на комментаторе думает, что Зеленский развязал войну. Еще один. Зеленский войну не развязывал. Это очевидно. Но Зеленский был в оценке Путиным начала войны. Портнов вчера говорил, у Путина времени мало, он, возможно, не пойдет на заморозку. Та тут справа навіть не мало чи не мало. Справа в тому, що ціна дійсно Путін, тобто, чому я впевнений, що Трампу не вдасться домовитися, як він це, типу, розказував до виборів.
Трамп не просто
Та? Тобто не буде такої угоди, типу, оп-оп, договорились. Тому що Путін викатить такі умови, які будуть неприйнятні для Америки і Трампа, ось і все.
Дякую за донат. Тепер я зможу поїсти.
І тут справа навіть, ну, в часі так само, теж насправді можливо.
Так і є, політикою почав цікавитись після війни, добре, що тоді не мав права голосу, тільки ось, на жаль, українці у більшості такі і, напевно, не тільки українці.
Портніков, він про Портнікова. Чувак, ми вже це мільйон раз обговорювали. Мільйон раз обговорювали. Великий відсоток голосів за Зеленського, це, по-перше, був антипорошенківський просто вибір. По-друге, Порошенко на той момент вдалося так ізолювати АТО, так зване, ну тоді це було АТО, точніше ООС же на той момент, що багато хто, голосуючи за Зеленського, не думали за Зеленського як за головнокомандувача. Ось і все. Тобто просто порох заїбав, отак описати. Вибір Зеленського — це просто порох заїбав. А типу, що буде війна, чи не буде війни, типу, що треба шарити, чи не треба шарити, типу. Треба бути досвідченим все ж таки політиком, хоч і корумпованим, але, типу, що важливіше? Що важливіше, типу, в 22-му році? Бути досвідченим, але системним українським політиком, десь корумпованим, та? Чи все ж таки бути челіком шоу-бізнесу, який, типу, ну, зелений, нічого не знає. В 19-му люди подумали, що похуй. Що можна бути просто шоуменом, тому що похуй. І все.
Вот тут порох просрал, надо было объявлять военное положение, а то все были на расслабоне и выбирали, чтоб пожать.
Ну так в нього була така ідея, і він це майже зробив. Пам'ятаєш, коли морячки їхали через Керченський пролив, і на них Росія накинулась? Після цього був в деяких областях, але це не зарішало, тому що тоді, знову ж таки, перекинули все це на відповідальність Порошенка, що це Порошенко винуватий, провокація спеціальна, що він хоче узурпувати владу. І тут Путін, до речі, підіграв одразу Зеленському. Тому що, типу, на той момент не було жодної ескалації, нічого не було. Тобто, грубо кажучи, люди як жили тоді своїм звичайним життям, так і жили. Ось і все.
Ну это было в самом конце.
Ну так перед виборами. Якраз, щоб електорат мобілізувати. Але це не спрацювало. Не спрацювало. Свинарчуки спіздили пару мільйонів гривень і за бобіки розганяють як суперкорупцію. Ну, там був прямий ще зв'язок Свинарчука і Порошенка. Тобто ти не порівнюй голів МСЕК. Там все ж таки ще зачепилися за його саме лояльність до Свинарчуків. Там ж йому Свинарчуки хтось були, чи є. Кума, кум, старший Свинарчук.
Чи якийсь його там заступник. Ну, тобто якась, типу, близька на той момент ніби до нього людина була. Тимошенка з ОП звільнили. І звільнили там, скільки, рік після війни, скажу тобі. Ні, це все теж спливе. І, звісно, ну, коли в нас об'являть вибори, Зеленський від корупції не відмиється. Тому що, ну, багато що згадають Зеленському. Яйця по 17 згадають, і Баканова вже згадують і будуть згадувати. Що ще, і Тимошенка, звісно, будуть згадувати. Особисто Зеленський став багатше чи ні? А це хіба має якусь велику різницю? <laughs>
Перемогу Трампа.
Я ж кажу, що тут прикол в тому, що я от якраз твіт писав там про це не так давно. Тож прикол в тому, що стаєш ти, не стаєш, тут неважливо. Ти можеш бути хоч обіз'яною, та, чи собакою, чи котиком. Ти на посаді президента. Ще раз кажу, основний момент, який впливає, та, це все ж таки не прямий зв'язок, розумієш? По Пороху суспільству тоді довели прямий зв'язок корупційний. По Зеленському багато корупції, багато, та? Кейсів саме, та? Справ. Але нема прямого збагачення. І до цього апелює... А, от я згадав, що я писав. Це що там Лещенко, цей, блядь, Зеленського постійно там про це каже. Що там по Порошенко, по Кучмі є прямі докази їхнього збагачення. А от по Зеленському нашому нема прямих доказів збагачення. І вони до цього апелюють. Хоча, звісно, суті це не міняє. Взагалі не міняє. Жодної. Ну, типу, умовно кажучи, якщо ти такий чесний, блядь, чесний сидиш, але всі тебе ще рахують за довбойоба і за твоєю спиною крадуть, ну, українцям від цього не має бути легше, розумієте?
Це те,
<laughs> Це для мене навпаки навіть каже, що, ну, якась людина тоді не сповна розуму трошечки. Ти тоді або рішай, або йди з посади. Доказали, показали красивые картинки без пруфов. Не, ну, доказали это, когда будет суд. И они хотели стартовать суд, и для этого Медведчук сидел у нас, и Медведчук дал на Порошенко все доказательства. И мы еще, кстати, о них узнаем, когда будет предвыборная кампания, Порошенко будуть тягати по судах в цей момент. Тому що проти Порошенка Медведчук дав всі докази. Я в цьому не сумніваюся. Чи вистачить тих доказів, щоб довести щось? Тоже сумніваюся. Але що справа проти Порошенка буде в новій кампанії передвиборчій, це 100%.
Його б не міняли без доказів по Порошенку. Він сидів в Україні, дав все, що від нього хотіли, і далі його обміняли на азовців. І вже тоді, до речі, мала вийти справа. Але і тоді притормозили, тому що, типу, не на часі, йде війна. Тоді ж було ще формальне таке об'єднання. Об'єднання влади та опозиції. Також люди думають, що зараз крадуть більше, бо більше показують цих людей і викривають. Чувак, зараз взагалі, ну, в нас ситуація через війну дуже сильно напружена. Тому що одні в нас воюють і гинуть, а інші дають 5 тисяч баксів і сидять і не гинуть. І в нас це дуже сильно накаляє загальну обстановку. Зараз все зводиться до того, що твій там сусід чи родич чи загинув, чи в окопі, а ти йдеш по вулиці і бачиш там, як я сижу в ресторані, розумієш? І такий думаєш, блядь, а от йому 36, а він в ресторані, а мій родич загинув. Розумієш? І чим далі війна, тим більше таких думок в суспільстві і все. Чому ніхто не згадує про зашквари гетьмана у вигляді скандалу з кузнею на Рибальському і чимало знищених складів зі зброєю? Ну, типу, тому що ти, напевно, про склади думаєш, що Порошенко їх зривав чи що? Ну, типу, це була, понятна операція Росії. Порошенко, очевидно, як президент, знову ж таки, як головнокомандувач, мав зробити все, щоб вони були захищені. Але зробити це насправді дуже важко. Тому що вони так само вибухали тоді в Чехії, Болгарії. Ну, типу, ти ж розумієш, що таке армія, що таке російська агентура і так далі. А на рахунок кузні, що він її там перепродав, зараз не можу тобі сказати, тому що підзабулось, якщо чесно. Підзабулось, треба читати. Але пам'ятаю. Пам'ятаю, що там він ніби був. Типи, да тут, блядь, для мене... Ви такі смішні, ще раз кажу. От мене теж дивують люди, які там Порошенко не корупціонер. Оце от. Понятно, що він корупціонер. Він системний політик. Системні політики в Україні всі корупціонери. Але прикол в тому, що вони себе навіть такими не вважають. Тому що вони не вважають, що це корупція. Тому що це прийнято. Прийнято, розумієте? Типу, ти Юля, я Петя, я тобі те, ти мені те. От і порішали. Твій буде тим займатися, альо, Юля, привіт, там скажи, що пропустила, а я там тось інше. Про це, блядь, в них прийнято. Це такий, блядь, ну, розумієте, вони це навіть не вважають, що це корупція, хоча очевидно, що це корупція і так далі. І Порошенко для мене очевидно, очевидно. Це, блядь, я навіть, ну, Але коли в тебе вибір, розумієте? Або бібіз'янка, або системний корупційний політик, а в тебе ситуація, то ти, ну, вибачте, можеш вибрати системного корупційного, а не бібізянку. Ось і все. Тут треба вибирати, ну, і все. Але ситуація була в країні настільки для людей спокійна, що люди вибрали бібізянку. Але знову ж таки, треба бути об'єктивним, бібізянка зробила прогрес за ці роки? Зробила. <clears throat> Тому побачимо, що буде далі. Ну ж таки, я не бачу сенсу взагалі це обговорювати в мільйонний раз. Вже давно не 19-й рік, вже 2024. Ми маємо Зеленського президента, маємо Трампа в Америці, маємо, на жаль, Путіна в Штатах. Путін в Штатах, я сказав. <laughs> В Росії, в Росії. Якось так. Добре, все, друзі. Я закінчив на ранок. Всім дуже дякую. Якщо вам подобаються мої стріми, обов'язково підписуйтесь. Ось лінка, або на твічі підписуйтесь. Також є дизайн унікальний монобанку. Ось тут. Бейс Монобанк. От такий скін від нашої спільноти. Називається «Потужна оплата». Він є в Google Pay і Apple Pay.